Діви. Діви, цього тижня ви можете збитися, як то говорять, з істинного шляху під впливом спокуси, страху чи іншого якогось тиску. Тож будьте обережні і не потурайте, як то говорять, своїм примхам. Назовні можуть вийти за цією картою всі тіньові сторони вашої особистості. Це може бути заздрість, можуть бути є будь-які залежності, жадібність, навіть може бути якась нездорова пристрасть до чогось чи до когось, чи спокуса нечесних надбань чи заробітків. Тож будьте дуже уважні, тому що це може вас скомпрометувати. Поєднання сили та диявола віщує, що ваша діяльність принесе вам визнання та фінансовий успіх. І тут іде підказка від карт: не зазнавайтеся одразу, не пхайте ту корону на голову, тому що марнославство та пихатість теж великий гріх. Ваша діяльність буде потребувати нових підходів та нових ідей. Це вам допоможе вийти на новий рівень, більш вищий рівень розвитку. У вас можуть з'явитися нові клієнти, нові перспективи, якісь для когось контракти, можливо, чи проекти, проекти. Ваша енергія буде на підйомі. Тож все, що ви запланували, у вас все дуже шикарно вийде. Деякі діви можуть наступити на ті ж самі граблі. Це про особисті стосунки я говорю. Тому що поєднання диявола та колеса долі саме про це говорять. Тобто хтось із вас вирішить, можливо, повернутися до колишнього партнера. Сто разів обміркуйте це рішення, тому що під впливом диявола такі рішення хуйо погані. А хто має е, міцні досить відносини, вам нічого не загрожує. Навпаки, є ймовірність, що вас накриє хвиля пристрасті за цими арканами і буде такий сплеск приємних досить емоцій. Можете потішити свого партнера чимось новеньким та цікавим у ліжку, діви. Внесіть таку різноманітність у своє інтимне життя. Ці аркани дуже сприяють для цього, і цей період буде для цього суперовий.